Я пам'ятаю, що я так от з кімнати в кімнату просто ходила і кричала. І потім Оленівка. І все, і в мене як обірвалося це все. Він в полоні два роки і три місяці. Мене звати Маргарита, я наречена військовополоненого О З С П «Азов», який знаходиться в полоні. Мені тридцять один рік. Наразі моя основна ціль – це боротьба за мого чоловіка. Я говорю, що я дружина. Мені зробив чоловік пропозицію, ми просто вирішили не розписуватися дистанційно на Азовсталі. Після початку повномасштабної ми не бачились. Було листування, ми переписувалися смс. Два рази за весь час він мені подзвонив через месенджер і, в принципі, все. Я розуміла, що там в них просто капець, заміс, бо я спілкувалася з іншими дівчатами, і потім я дізнаюсь, що він отримав поранення. Про полон ми дізналися через соцмережі, і ми почали вже качати акції. Акції, акції, якісь виставки ми робили. Я робила забіг у Львові з виставкою, багато людей збиралось. І потім Оленівка. І виставляють фото. Я бачу обуглене тіло і фрагмент татуювання на руці. Я згадую, що я бачила хлопця з таким татуюванням з відео, там, де вони виходили з Азовсталі. І все, і в мене як обірвалося це все. І я пам'ятаю, що я так от з кімнати в кімнату просто ходила і кричала. Нещодавно виставила відео з допиту. Я його не впізнала. Ну, він не схожий на себе. Взагалі. Їх очі. Ну, там пусто. Віри вже в те, що колись це закінчиться найближчим часом, її немає. Єдине, що мене мотивує не здаватись, це те, що я розумію, що йому там гірше. Все. Багато друзів, які, з якими я спілкувалась в цивільному житті, наразі їх немає поруч. Відношення суспільства до нас, до рідних, це просто, ну я не знаю, які треба нерви мати, щоб, щоб це витримувати. Нічого постидного, нічого страшного немає, якщо ви розумієте, що ви самі не вивозите і треба звертатися до психолога. Зараз от я працюю з психологом, і я просто дякую Богу і судьбі, що я на неї вийшла, що я до неї потрапила.
Я працюю з керівником проєкту «Гідна». Цей проєкт, в принципі, і створений для того, щоб підтримувати жінок, сестер, мам. Не бійтеся вікових якихось моментів, не думайте, що якщо ви старше за тридцять років, то ви вже все безнадійні.
Дуже багато разів я в голові генерувала цю картинку, коли я почую найочікуваніший дзвінок. Єдине, що я скажу, що я його дуже кохаю. І все, що я не робила, це заради нього.